До вашої уваги форма Адамова під назвою Золота королева, або ще в неї є інша назва Сєвєродонецька сенсація. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня, місто Дніпро, і зараз буде зніматися, робитися зрізка. Наприклад, сьогодні робилася зрізка на деяких формах, таких як, наприклад, Кишмиш Кеша, Ємеля, Пріма України, вона робилася частково. От, ті грони, що визріли. Золота ж королева – це форма з ранніми термінами дозрівання. І на сьогоднішній день вона повністю готова. Тобто її можна знімати повністю. От, зараз якраз почнеться і наріжеться десь приблизно банановий ящик. Це ви бачили одну сторону. І це у нас друга сторона. На іншу сторону. Це у нас форма попадає ще в кадр, попадає Lamborghini. Якщо що. От. Ну, там навантаження Золотої королеви. Це десь приблизно буде кілограмів п'ятдесят. Приблизно так на цьому кущі. Значить, з приводу Золотої королеви, вона має мармеладно-соковиту консистенцію. Грона в середньому це чотириста-шістсот грамів. Трапляється і більше. От, ну, якби триста-чотириста це мінімальні гронка. Так, в середньому пів кіло, приблизно таково. Значить, з приводу цукристості, на сьогоднішній день, от я куштував декілька вже ягід Золотої королеви, то е, самий солодкий виноград на сьогоднішній день, який я куштував, це якраз Золота королева. Зараз ще скуштую Надію ранню голуба і там визначуся вже більш конкретніше. Значить, з приводу Золотої королеви, е, розміру ягід. Це десь приблизно чотирнадцять-шістнадцять грамів. Ну, така ягодка це буде під двадцять грамів, наприклад. Е, максимальну ягодку Золотої королеви, що ми бачили, це десь приблизно було двадцять два грами. Це коли було на кущеві десь е, близько двадцяти п'яти-тридцяти кілограмів винограду. Значить, не знаю, як камера передає, судячи з того, що я бачу, то вона передає, що колір такий салатовий, не дуже гарний. Бо е, заходив з тої сторони, щоб відзняти, то колір взагалі зелений. От. А насправді тут колір е, легко солом'яний, Легко солом'яний колір. Зовнішній вигляд дуже привабливий. За смакові властивості я взагалі мовчу. От, вони дуже добрі у порівнянні з консистенцією і хороша цукристість винограду. Смак гармонійний. З приводу тріску, то Золота королева вона може підтріскувати лише у разі перезрівання. Тобто, коли виноград зберігається на кущах. От коли виноград довго зберігається на кущах, тоді, тоді і, власне, і пере, може бути підтріскування у місці кріплення ягодки, як, наприклад, ось. Да? Але це наслідки граду, якщо що. Так, у нас тут був невеличкий град. Ну, от листочки є моментами там побиті. Але таке, ми пробіжали, там вирізали, може, кілограм сто п'ятдесят двісті ягід та і все. От, а так в цілому все добре по винограду. Е, значить, з приводу Золотої королеви, вона входить в надранні сроки терміни дозрівання. Надранні терміни дозрівання. Е, хороша, доволі таки крупненька ягодка. От. І мені дуже подобається, я б таки би посадив би ще декілька кущів. Так, з приводу е, того, чи можна її перещеплювати, нащеплювати собі, то робив прищепу, наприклад, на Юпітер, на Юпітері вона горошить. Тут функціонально жіночий тип квітки, тому бажано мати, мати неподалік запилювачі. Найкращі запилювачі – це кишмиші. От, але це, власне, кореневласна Золота королева. І з приводу гороху, то за весь час ну, гороху я не бачив. Так, трапляється отака от фігня, наприклад, да, де тут дрібненькі ці ягідки. Ну, то таке. Золота королева Адамов.